У Покровську розпочато ремонтні роботи по вулиці Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі, колишня Центральна. Їх виконує підрядна організація «Агропромбуд». Тендер на ремонт було оголошено наприкінці квітня, а переможця визначили тринадцятого травня. Участь в закупівлі взяла тільки одна фірма «Агропромбуд» з Покровська, яка запропонувала ціну два мільйона двісті шістдесят три тисячі сімнадцять гривень. Завершити роботи підрядна організація має до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, на минулому тижні цей же підрядник приступив до виконання ремонтних робіт по вулиці Європейська. За майже триста сімдесят тисяч гривень фірма має відремонтувати близько трьохсот тридцяти квадратних метрів дороги. Варто відзначити, що житлово-комунальний відділ також оголосив тендери на ремонт доріг ще по трьом вулицям у Покровську. Переможцем по всім ним визнано «Агропромбуд». Тож підрядник має виконати ще ремонти доріг по вулиці Джохара Дудаєва, колишня Пушкіна, за два з половиною мільйона гривень, по вулиці Свято-Володимирська за два і сім мільйона гривень та по провулку Боровому за майже один і три мільйона гривень. Ремонтні роботи по цим вулицям підрядник також має виконати до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом на ремонт цих п'яти вулиць з бюджету Покровська буде витрачено дев'ять і один мільйона гривень.